Барселона, Лос-Анджелес, Майамі, Неаполь та Афіни – це далеко не увесь список місць, де побував коломиянин Дмитро Максимів. Перукар за освітою та мандрівник у душі. Поєднати ці дві стихії вдалося завдяки наполегливій праці і таланту. Коли дізнався про можливість працювати перукарем на круїзному лайнері, навіть не вірив, що йому випаде така нагода.
Я думав, блін, там треба, напевно, 10 років як мінімум працювати перукарем, щоб дістати таку можливість, знаєш, працювати на кораблі.
Пройшов співбесіду, показав свою майстерність і отримав щасливу путівку. Спочатку до Лондона, де проходив спеціальні перукарські курси. Там навчався працювати з продукцією світових перукарських брендів та опанував ще одну професію.
Чоловіче бриття і відбілювання зубів. Тобто я дістав там диплом технолога по відбілюванню зубів і так само чоловічого бриття. So was it long time ago?
I would say it was about 2 months ago.
Okay, so then I think we're gonna get the pretty good result today, so you'll see the very good visible result.
Враження від першої подорожі не забуде ніколи.
Було так, ніби куди це я попав, це ж, ну, так якби зовсім інакший світ. І, ну, тут вдома таке, ну, сидиш, все нормально. Всі люди, які йдуть на вулиці, перехожі спілкуються, ти їх розумієш, там слово поза слово розумієш, про що вони говорять. Туди приїхав, англійську так, то, що в школі вивчив, то більш-менш. Ну, британська англійська — це не то, що нас вчили в школі, це я вам зразу скажу. То, що, ну, англійська там дуже відрізняється. Мене відправили на перший корабель, то, виходить, був тільки один українець з 900 чоловік, тобто команда на кораблі.
Поєднання улюбленої роботи та фактично безкоштовного відпочинку навколо світу – це ніби вигравати лотерею щодня, каже Дмитро Максимів.
Це дуже вигідно, мені не треба платити за, тобто ні за що, ну там просто долетіти туди треба один раз заплатити і все. А так, то харчування, проживання, ну тобто я живу на кораблі, мене там ну, якби годують і про це мова навіть не йдеться про ніякі розходи. Ну тобто там тільки коли там виходиш в порт і там хочеш якоїсь кави випити, або якийсь тур зробити, або ще щось. Саме більше, що я не виходив просто з корабля, це було щось 2 тижні, бо просто так вийшло. Багато роботи було і то, і то, і то. Ну, 2 тижні так, що я не виходив просто з корабля. Ну, там не скучно, це я скажу зразу, бо є багато чим зайнятися на круїзному лайнері, тобто або спортзал, або дискотеки, або, ну, просто є чим зайняти себе.
Дмитро Максимів працює не на лайнер, а на компанію, яка надає перукарські послуги. Вона одна з найбільш престижних у світі. Перукар вже побував на 4 круїзних лайнерах. Сам може обирати маршрути, проте лише за наявності хорошої рекомендації.
Так як я працюю в СПА, тобто в перукарні, якби в салоні, то Я можу вибирати, на який корабель я би хотів, бо тому що цей спа-департамент, він працює, це, ну, як би сказав, одна з найбільших таких компаній, яка оперує на борту кораблів і так само на землі, бо тому що вони працюють зі 16 круїзними компаніями, що є 154 кораблі навколо світу, і ще, здається, 50 спа вони мають на землі, на суші.
Мав нагоду і подорожувати на найбільшому лайнері у світі. На його борту перебуває майже 9 тисяч людей. Це місто на воді, каже Дмитро. Там є усе, навіть власне телебачення.
Бо в двох словах пояснити, це Лас-Вегас в морі. Там, ну просто там, ну реально, живий парк з живими деревами, бар, який їздить між трьома поверхами, так просто люди катаються на ньому, фонтани, там, мерседеси, акватеатр, тобто де актори, тобто грають вони там акробати, тобто вони роблять всякі трюки в воді, ну, і це при тому, що корабель пливе, і це в самому ззаді корабля. І просто рівень такий, що, не знаю, це, ну, кожен раз, коли про це говорю, в мене мороз по шкірі йде.
У свої 24 Дмитро побачив найцікавіші місця на планеті. До вподоби юнаку Чорногорія, проте найбільше любить повертатись додому.
Вдома саме більше подобається. <laughs> Всі завжди мене питаються, пасажири, який порт вам більше подобається? Я кажу, Україна. <laughs>
За 2,5 роки може похвалитися тисячами яскравих фотознімків, сувенірами з багатьох міст світу, а головне – друзями, ледь не у кожному куточку планети.
Знайомих, ну просто маса з цілого світу. Ну, я не знаю просто, з якої країни в мене немає знайомих.
Зараз перукар-мандрівник вдома, проте вже найближчим часом знову поїде пізнавати світ.